Доброго дня, український народе! Доброго дня, шановні колеги, головуючий! Вчора була зустріч представників груп, фракцій із матерями наших бійців, які потрапили в полон і хто пропав безвісти. Цей законопроект може частково покрити ті їхні болючі проблеми, які вчора піднімалися. Хоча би трохи підтримати ці сім'ї, як матеріально, так і морально. Але, на мою думку, те, що ми тут приймаємо, воно не діє, тому що я сам стикався з цими проблемами, з проблемами моїх побратимів. Ці пільги не оплачуються, тому що в бюджеті немає відповідних коштів. Ми маємо, якщо приймаємо законопроекти, ми маємо їх дослідити і пройти з ними саме весь шлях до кінцевого отримувача. Є також проблема в тому, що ті хлопці, які зараз в полоні, пропали безвісти, вони не отримують, їхні сім'ї нічого не отримують, тому що командири, начальники і всі інші їх просто подають списки не пропавших безвісти, а ті, що самовільно залишили військову частину. І це проблема. Тому вчора на засіданні було прийнято рішення про створення міжфракційного депутатського об'єднання, щоб допомогти матерям і сім'ям даних, перечислених вище, допомагати їм. Я прошу кожній групі, кожній фракції виділити дійсно тих людей, які будуть працювати з цим з душею, віддаватися. Дякую.